Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні середа, п'ятнадцяте жовтня, і до вашої уваги традиційно вже о цій порі мій брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні в Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони країн НАТО. Відбудеться в штаб-квартирі НАТО дуже важлива зустріч. Вчора напередодні у мене була нагода поспілкуватися коротко, але все ж таки поговорити з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, де я висловив слова подяки в першу чергу за його вклад, тому що я хочу нагадати, що Марк Рютте, будучи міністром, будучи, вибачте, прем'єр-міністром Нідерландів, зробив дуже багато, аби в Україні зрештою з'явилися еф шістнадцять, Петріоти та й загалом посилилася Пе Пе О і оборона України. Тобто, дійсно, його вклад великий. Зараз він перебуває на пере-, на посаді генерального секретаря НАТО. Північно-Атлантичний альянс – важлива організація. Не завжди все просто, не завжди все гладко, але НАТО – це мистецтво компромісів. Тобто, як би там не було, але це мистецтво, знаєте, того, щоби домовлятися, шукати згоду і потім цю згоду втілювати. Але, як кажуть в Альянсі, що так, ми можемо трохи довго думати, але якщо ми дійшли згоди, то сильніше за нас просто немає. І вони мають рацію. Тому що, попри критику, яка лунає, попри песимізм, на сьогоднішній день немає сильнішого а, такого військово-політичного блоку на Заході та й загалом, як НАТО за своїм сукупним потенціалом. Сукупним я маю на увазі і кошти, і можливості по виробництву зброї, і кількість людей, яких можна потенційно залучити за війська, до війська. Іншим, інша справа, як це робиться, але, сподіваюсь, буде робитись, тому що а, на питанні, знаєте, а, я тут поспілкувався з багатьма цікавими людьми, і от а, фактично а, а, директорка з оперативних питань НАТО, дуже цікава людина, дуже цікава постать, розумна, тут насправді таких багато, а не з аналітичним розумом. Вона сказала про те, що можна довго сперечатися, налити третину склянки або дві третини і обговорювати, а що ж в цій склянці, скільки тут? Половина, трошки більше половини. Хтось скаже сімдесят відсотків, хтось буде сперечатись. Але каже, якщо ми скажемо, що просто давайте перестанемо сперечатись, а віддамо цю склянку води зараз спраглій Україні, яка цього потребує, це тут метафора просто а, така, все, буде згода. Як би там не було. Тому сподіваюся, що наше партнерство з НАТО буде тільки поглиблюватися, розвиватися. Ми будемо мати позитивні результати, і я буду вас про це інформувати. Ну а сьогодні тут, п'ятнадцятого жовтня, де і я перебуваю, Будуть зустрічі, український трек топовий, пріоритетний на порядку денному. Будуть обговорюватися питання збільшення фінансування за рахунок внесків європейських держав-членів Північно-Атлантичного альянсу на закупівлю американської зброї для України. Друге, в цьому сенсі цікаво, що ж скаже, і очікуємо заяву делегації американської. Її має очолювати Піт Гегсет, очільник Пентагону, міністр оборони США. А чи буде оголошено, тому що посол США при НАТО Вітакер заявив про те, що треба чекати хороших новин по зброї. Ну, подивимося, можливо, мається на увазі томагавки, але би я не концентрувався, тому що, знову ж таки, підкреслюю, це збірний образ, який взагалі символізує збільшення підтримки з боку е, США для України, ну і інших видів озброєння, які ми так само потребуємо і чекаємо. Тобто Вітакер заявив це, але я не думаю, що якщо ми говоримо саме про томагавки, то це буде оголошено прямо а, безпосередньо а, сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, тому що, вочевидь, доречніше а, зробити це буде сімнадцятого жовтня, можливо, це захоче зробити особисто президент США Дональд Трамп, оскільки підтвердився ж візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів Америки якраз на перемовини зі Сполученими Штатами. Тому, можливо, там, але це вже форма. А для нас важливий зміст. А зміст полягає в тому, що дійсно США можуть бути готовими зараз зробити внесок в те, щоб ми істотно посилили наші позиції як на фронті, так і безпосередньо щодо можливостей завдання глибинних ударів по території Росії. Сподіваюсь, так і буде. Ну і очікуємо українську делегацію, подивимося її склад. Можливо, будуть приємні сюрпризи і, можливо, навіть і сам президент, тут не знають, президент України завітає або міністр оборони. Ну, про це я обов'язково вас буду інформувати ще окремо про результати другого дня тут перебування в Брюсселі і зустрічі в штаб-квартирі НАТО з представниками партнерів. Ну і, звичайно, яке важливе озброєння США передасть, як заявляє посол США при НАТО Вітакер. Тож почекаємо. Ну а тим часом маємо новини з фронту. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який, як відомо, дуже часто перебуває на фронті, має туди поїздки, на місці знайомиться із ситуацією, тримає руку на пульсі для того, щоб вносити миттєві корективи, які необхідні для посилення наших позицій. Так от, головнокомандувач повідомив, що українські війська просунулися до одного кілометра шестисот метрів на Покровському напрямку за добу. Минулої доби у Покровському районі Донецької області українські штурмові підрозділи на окремих ділянках просунулись до одного кілометра шестисот метрів, говорить Олександр Сирський. Попри невдалі намагання ворога просунутися на деяких напрямках, нашим воїнам минулої доби проведено пошук та знищення противника на території трьох кілометрів чотириста метрів квадратних Покровського району Донецької області. Штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися наші. Сирський особливо відзначив захисників зі складу тридцять третього окремого штурмового полку та двісті тридцять п'ятого батальйону. Доєднуюсь до цих відзначень і а, теплих слів, і визнання головнокомандувача на адресу цих бійців, які в дуже складних умовах, непростих, але героїчно діють і продовжують відкидати ворога, не просто захищатися, а ще й активно захищатися, активна оборона, і ми бачимо, що це, ця тактика, зрештою, приносить результати. І це, до речі, аргумент в той, в той бік, чому ми потребуємо, зокрема, штурмових підрозділів, чим, з чим пов'язано рішення головнокомандувача Збройних сил України, тому що умови так складаються, а він, як ніхто, це розуміє, знову ж таки, перебуваючи часто на фронті, спілкуючись з бійцями, командним складом, які корективи потрібно вносити. І це буде приносити результати. На нинішньому етапі війни реалії поля бою визначають ударні дрони, а кіл-зона досягає вже десяти кілометрів. За таких умов для оперативної евакуації поранених величезного значення набувають спроможності нашої логістики та військової медицини. Ми повинні а, бачити війну крізь потреби українського піхотинця, вберегти його життя і здоров'я. Наголосив на цьому під час щомісячної наради з питань медичного забезпечення Збройних сил України, повідомив головнокомандувач Збройних сил. Ну це дійсно так, тому що е, технологічність війни, вона неодмінно буде приводити до того, що ми будемо бачити не тільки дрони в повітрі і Б П Л А там, а й розвиток роботизованих комплексів та систем на суходолі, які так само будуть використовуватися, в тому числі для евакуації поранених. І ви знаєте, скільки я говорив про те, що роботизація і автоматизація будуть визначальними. Ми повинні зробити і ухвалити ті рішення, які даватимуть нам можливість не ризикувати життями піхотинців, коли вони заходять на позиції або виходять.
Це автоматичні турелі, це пункти спостереження, які дають можливість дистанційно керувати боєм, умовами бою, настільки, наскільки це дозволяють взагалі умови. Ось до чого ми повинні прагнути, ось до чого ми повинні, власне кажучи, дійти. Так, це складно, непросто, але коли ми говоримо ось про ці кілзони, про які говорить генерал Сирський, то прогрес буде мати той, і ривок зможе здійснити у цій війні, хто знайде технологічне рішення, зокрема, як обходити ці е, кілзони. Ось що тут, власне кажучи, потрібно зрозуміти, і я сподіваюся, що ми будемо першими у цьому. Тим часом неспокійно в Європі знову, тому що в Польщі нідерландські військові помітили підозрілі дрони під час навчань. Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що під час навчань у Польщі нідерландські військовослужбовці помітили кілька підозрілих безпілотників, походження яких наразі з'ясовують. Представник оборонного відомства також повідомив, що крім невідомих безпілотників, зв'язок між солдатами був ускладнений. Ну, вочевидь, джемінг, глушіння сигналу було використано. Солдати не мали при собі жодних систем захисту від безпілотників. Системи були доставлені з Нідерландів незабаром після інцидентів. Безпосередньої загрози не було. Ми знаходимося далеко від російського кордону. А ми одразу зрозуміли це і негайно адаптувалися, каже бригадний генерал Франк Грандія. Аеромобільна бригада перебувала в Польщі протягом останніх тижнів на навчаннях НАТО Falcon Autumn, масштабних повітряних навчаннях, в яких беруть участь Польща, Сполучені Штати. Коли війська розбивали табір на аеродромі, з'явилися безпілотниками. Хто стоїть за безпілотниками, офіційно невідомо, зараз з'ясовують. Но ми то розуміємо, хто стоїть за цим. Це, до речі, теж виклик. І тут в НАТО зараз це дуже серйозно обговорюють. Я сподіваюся, що за результатами зустрічі міністрів оборони п'ятнадцятого жовтня будуть якісь рішення предметні, більш рішучі, сильніші, пов'язані з тим, що потрібно, зрештою, знищувати російські дрони. Тут по-іншому просто діяти неможливо і не потрібно, ну, тому що ви бачите, що відбувається. З'являються дрони, глушать джі пі ес-сигнал. НАТО проводить дійсно багато навчань. Це ж зараз фактично ще одні навчання відбуваються, про які я розповідав, в Північному морі, в Північній Європі, пов'язані і в тому числі і з моделюванням застосування ядерної зброї. Це такі привіти Кремлю, тому що, щоб в Росії Путін не думав, що тільки йому дозволено там комусь погрожувати і розповідати, що в нього є ядерна зброя. Ні. Є ще Сполучені Штати, як мінімум, не беручи вже Францію і Британію, які теж залучаються до відповідних навчань.
Володимир Зеленський, президент України, написав в Телеграм, що Трампу вдалося закінчити війну в Газі, це може спрацювати і в Україні. Президент вважає, що президенту США Дональду Трампу вдалося реалізувати необхідні речі для завершення війни на Близькому Сході, і правильні кроки Америки можуть спрацювати для України. Отже, це, це те, що говорить президент України. Зараз, коли війна на Близькому Сході завершується, важливо не втратити імпульс поширення миру. Війна в Європі також може бути завершена. І для цього максимально важливе лідерство Сполучених Штатів, так і інших партнерів. Це факт, дійсно. І ну, тут імпульс про що? Імпульс про те, що зараз от на цій хвилі, а, вочевидь, тому що Трамп може сконцентруватися саме на російсько-українській війні, тому що раніше була війна в Газі, і як би там не було, це і медійний фокус уваги переключало в окремих випадках, ну і, власне кажучи, політичний, і військовий, і безпековий. І увага американської адміністрації, дипломатів була прикута туди. Зараз куди ще має бути прикута увага? Ну, Китай, зрозуміло, але Китай – це ж така довгострокова тема, яка там не вирішується дуже швидко. А от питання російсько-української війни – це те, над чим можна працювати. І тут правий президент України, коли говорить саме про імпульси того, що це, до чого це, власне кажучи, може призвести. Подивимося, як включаться американці. Розрахунок я вже вам розповідав, і стратегію та послідовність кроків, які обрала американська адміністрація президента Трампа, спрямована на те, щоб, власне кажучи, спробувати зараз натиснути на Путіна, аби він був готовий до кінця року зупинити бойові дії. І звідси заяви про додаткове озброєння, звідси заяви про томагавки. Подивимося, сподіваюсь на це, але в будь-якому випадку є розуміння того, що потрібно допомогти Україні якраз у цій війні на виснаження. До речі, The Wall Street Journal написав великий матеріал, газета написала якраз про те, що Трамп може посилити тиск на Росію, здобувши зовнішню політичну перемогу і домігшись припинення вогню між Хамас та Ізраїлем, Дональд Трамп має намір зосередитися на врегулюванні війни в Україні. Те якраз про що я кажу. Здобувши зовнішню політичну перемогу і припинення вогню між Хамас та Ізраїлем. Врегулювання на Близькому Сході дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр і миротворець, сказав колишній член Ради нацбезпеки США Фред Флейтс. Миру на Близькому Сході сприяв тиск з боку США та світової спільноти. Трамп чинив тиск на прем'єра Ізраїлю Нетаньяху, змусивши його прийняти мирний план і вибачитися перед лідером Катару за удари у Досі.
А одночасно продовжувався військовий наступ Ізраїля на Газу. Трамп не чинив ти такого тиску на Путіна, підкреслює Wall Street Journal. Американський президент ввів високі мита проти Індії, великого торгового партнера Росії, проте досі не ввів санкцій проти самої Росії. Європейські чиновники, на яких посилається газета, кажуть, що посилення фінансових санкцій проти Москви є критично важливим зараз, коли економіка Росії переходить на військові рейки і перебуває на межі кризи. Також Трамп має завдати удару по російському тіньовому флоту, зазначає Wall Street Journal. Саме тиск змусив Хамас сісти за стіл перемовин. І ми поки що не бачили такого тиску на Росію, сказав колишній спецпредставник а, а, по Україні Курт Волкер. Ну, дійсно, дуже добре, що такі публікації з'являються в медіа, особливо напередодні візиту президента України, в той момент, коли в США працює українська делегація, якраз із питань постачання озброєння і посилення нашої П П О, і не тільки. Якраз дуже важливо, щоб саме такі публікації в газеті, яку в тому числі люблять читати і республіканці, ділові кола, істеблішмент політичні, щоб такі публікації з'являлись, добре, що це так. В той же час видання «Київпост» дізналося від своїх інсайдерів, що американський лідер Дональд Трамп близький до ухвалення рішення щодо постачання Україні крилатих ракет «Томагавк». Таким чином, він також посилює тиск на канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо постачання далекобійних ракет «Таурус» Україні. Ну, не знаю, як щодо Тауруса, тема стара, звичайно, а, ну, ми розуміємо. Подивимося, можливо, це дійсно надихне Німеччину, і тоді вже жодних аргументів не буде в тому, що а чому маємо постачати Тауруси? Ну от Америка, головний стратегічний партнер, постачає далекобійні ракети. І журналісти звертають увагу на те, що стратегія президента США вже спровокувала певні дипломатичні прориви. Насамперед йдеться про те, що Фрідріх Мерц підтвердив, що поговорить із Трампом про спільні зусилля, спрямовані також на те, щоб допомогти припинити війну в Україні. Кульмінацією цього стратегічного маневру стане зустріч на найвищому рівні у Вашингтоні. Президент Зеленський має відвідати Трампа ось уже, як відомо, в п'ятницю. Ну а The Telegraph британська пише про те, що на Заході назвали новий ультиматум, який Трамп озвучив Путіну. Телеграф пише про те, що постачання ракет «Томагавк» означатиме значне посилення підтримки України з боку США.
Власне, друзі, просто підпишіться на мій канал і будете знати про те, що й пише Телеграф раніше, ніж вони напишуть, тому що, ну, насправді, хто знає, хто слідкує за каналом, знає, що я про це говорив безпосередньо, про те, що це е, має відбутися, і це, і томагавки – це як такий а, образ того, яким чином а, тиснуть США. США, Трамп фактично поставив російському диктатору Путіну ультиматум. Якщо той не припинить війну, погрожував доставити томагавки, власне кажучи, а, от, і тому а, фактично автори публікації звернули увагу, що у парламенті Ізраїлю Трамп заявив, що тепер зосередить свої зусилля на посередництві у досягненні угоди про припинення війни Росії проти України. Ну що ж, подивимося, побачимо, тому що а, тут уже Reuters пише, ну, що європейцям пора задуматися, оскільки нещодавній сплеск гібридної війни Росії по всій Європі стурбував уряди країн континенту, порушивши питання про вразливість енергетичної інфраструктури з наближенням опалювального сезону. Запобігання диверсіям проти енерге... величезної енергетичної мережі створює проблеми для безпеки та логістики. Але європейським лідерам, можливо, доведеться почати розробляти плани. Гібридна війна Росії, включаючи агресивні дії, такі як порушення повітряного простору, що загрожують континенту, але не викликали військової реакції з боку НАТО. Європейські уряди звинуватили Росію у хвилі вторгнень. І так само вони передбачають загрозу інфраструктурі. Хоча, як запевняють тут у НАТО, вони зараз посилюють спостереження, особливо в Балтійському морі, за діяльністю Балтійського флоту, тому що є розуміння, що саме звідти Росія може запускати дрони. Це, до речі, та інформація, з якою поділилися е, Україна, наші сили оборони та безпеки з нашими партнерами про те, що так це може відбуватись. Ну ось так. Такі події. А Росія збільшує експорт а, скрапленого газу, аби перевірити Трампа. Про це повідомляє американська агенція Bloomberg. До цього часу попередні партії вантажу доставлялися в один порт на півдні Китаю. А, а за даними Bloomberg, завод Arctic ел ен джі два, це той, на який адміністрація наклала санкції у дві тисячі двадцять третьому році, зараз намагається розвивати виробництво. Тому ось така ситуація. Сподіваюся, що це, зрештою, приверне увагу Сполучених Штатів Америки і стимулюватиме їх до того, аби запроваджувати більш жорсткіші санкції проти Росії, тому що це входить всупереч національним інтересам США, якраз які прагнуть витіснити, зокрема зараз Росію, замінити і Катар, і США, які прагнуть стати постачальниками газу в Європі, зокрема замість Росії. І це було б правильно, тому що Путіну треба закрити всі лазівки і можливості до того, щоб він міг купувати, продавати, вибачте, газ, нафту, заробляти на цьому і вести агресивні неоімперські війни, що є недопустимим. Тому ось такі події, друзі. Ну, там можу ще додати, звичайно, що Лукашенко прогнозує ядерну війну, там знову ж таки намагається щось піддакувати Путіну, розповісти, що там буде ледь не ядерна зима, якщо США передадуть томагавки. Але це потрібно сприймати як те, що вони сигналізують про страх і Росії, і Білорусь, що це є небажано, тому що Лукашенко ж він ретранслює бажання Кремля. А значить, ми з нашими західними партнерами на правильному шляху. Важливий день, чекаємо, які будуть новини загалом і п'ятнадцятого жовтня в середу сьогодні тут з майданчика НАТО, і сімнадцятого жовтня з Вашингтона. Сподіваюся, ми дійсно побачимо проривні рішення, які посилять нас і будуть посилати чіткі, рішучі, сильні та дієві сигнали агресору про те, що цю війну потрібно зупиняти. Ну а ви ж, друзі, тим часом підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі, питання, побажання. Буду вдячний. Не забувайте про вподобайки, давайте дамо поштовх алгоритму Ютубу, аби україномовний аналітичний контент просувався в нашому сегменті. І попри все, незважаючи ні на що, як би складно не було, пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!